Всім привіт! З вами Англійський Експрес, і це вже другий випуск нашого подкасту. Біля мікрофону ведучий та одночасно учень Герман Гошкадор і наша викладачка Наталя Мармулевич. Наталю, добрий день. Про що буде сьогоднішній подкаст?
Доброго дня, Германе! Після того, як прослухаєте сьогоднішній подкаст, ви пригадаєте форми дієслова «бути» з попереднього заняття і назви членів родини. Зможете використовувати дієслово «бути» в питальних і заперечних реченнях. А також сьогодні ми навчимося бронювати номер в готелі. Германе, як ти скажеш «це моя сім'я»?
This is my family.
Це моя сестра.
This is my sister.
Це мій кузен.
This is my cousin.
Вони мої бабуся і дідусь.
They are my grandmother and grandfather.
А бабуся і дідусь разом.
They are my grandparents.
Чудово! Ви також всі обов'язково повторюйте вголос. Дуже важливо практикувати. І ще раз давай діалог знайомства з попереднього заняття. Hello.
Hello.
What is your name?
My name is German, and what is your name?
My name's Natalia. How are you?
I'm good, and you?
I'm okay, thank you. Думаю, пригадали. Отже, щоб утворити заперечні речення з дієсловом «бути», просто додають «ні» not після дієслова «бути». Для прикладу речення «Я є з України» I am from Ukraine. Для того, щоб сказати «я не з України», ми кажемо I am, додаємо not і те ж саме from Ukraine. Тобто I am not from Ukraine. Інше речення «Це моя сестра». Англійською звучить «Це є моя сестра». This is my sister. Заперечне англійською звучатиме «Це є не моя сестра». This is not my sister. Германе, давай спробуємо разом. Я називаю стверджувальне, а ти перетворюєш його на заперечне.
Why?
I am a teacher.
I'm not a teacher.
They are my children.
They are not my children.
We are students.
We are not students.
Чудово! Отже, як утворити питальне речення? Щоб утворити питання з дієсловом «бути» в теперішньому часі, ми ставимо дієслово перед підметом і додаємо знак питання в кінці.
Різниця між питанням в українській мові і в англійській мові полягає саме в тому, що в українській мові нам достатньо лише змінити інтонацію, а в англійській мові ми міняємо місцями слова. Для прикладу речення «вона є розумна». She is clever. Щоб запитати, потрібно поміняти місцями слова «вона» і «є». І питання звучатиме «Є вона розумна?» Is she clever? І трішки більше прикладів. Зараз я буду називати стверджувальне речення українською мовою, перекладати його на англійську і перетворюватиму його на запитання. Одразу намагайтесь повторювати за мною. Герман, ти теж. Вони є щасливі. They are happy. Are they happy?
They are happy. Are they happy?
Він є голодний. He is hungry. Is he hungry?
Is he hungry?
Це є твоя сім'я. This is your family. Is this your family?
Is this your family?
Давайте ще раз. Отже, якщо є підмет, е, особа, хтось, хто виконує дію, і дієслово. Вона є. Для того, щоб запитати, ми міняємо місцями є і вона. І це звучатиме є вона, є він, є ми, є я, є вони. І додаємо інформацію, яка мала бути у стверджувальному реченні. По великому рахунку ми просто в стверджувальному реченні міняємо місцями підмет і присудок, і утворюється запитання.
Так, добре, зрозуміло. Ну, а зараз перейдемо до лексики, до теми, яку ти анонсувала е, на початку. Тобто бронювання номерів готелю, так?
Так, для початку кілька слів, які важливо запам'ятати, щоб ми могли бронювати номер в готелі, такий, який нам підходить. Отже, кімната room, ніч night, сніданок breakfast, в'їзд check-in, виїзд check-out, номер number, одномісний single, двомісний double.
Room. Night. Breakfast. Check in. Check out. Number. Single. Double.
Ще раз давай. Кімната room, ніч night, Сніданок breakfast.
Room. Night. Breakfast.
В'їзд check-in.
Check in.
Виїзд check-out.
Check out.
Номер number.
Number.
Одномісний single.
Single.
Двомісний double.
Double.
Тепер пропоную послухати діалог, і після цього ми його розберемо трішки. Герман вже готовий, він мені допоможе.
Hotel New York.
Hello, my name is Natalia.
Hello, Natalia. How can I help you?
I would like a double room for seven nights.
When would you like to check in?
seventh May, please.
And check out?
thirteenth May, please.
Can I have your full name, please?
Мармулевич Наталія.
Okay, thank you. See you on May seventh.
Thank you. Goodbye. Отже, адміністратор бере трубку і називає назву готелю. Тоді ви розумієте, що потрапили туди. Ви відповідаєте, вітаєтесь, так як з вами привітались, і кажете, як вас звуть. Обов'язково представитесь. Hello, my name is Natalia. І вам відповідають, як ми можемо вам допомогти. Ми чуємо слово help сигнальне, тобто нас питають, чи можуть вам help. How can I help you? В англійській мові є е, такий вираз, е, ввічлива форма слова «хотіти». Звучить так. I would like. Я би хотів, я би хотіла. Давайте його запам'ятаємо, Германе. I would like.
I would like.
І якщо вам потрібен, е, потрібна кімната на двох, відповідно ви говорите I would like a double room.
I would like a double room.
На сім ночей звучатиме for seven nights.
For seven nights.
І додаємо please обов'язково в кінці. Please.
For seven nights, please.
Ще раз ціле речення. I would like a double room for seven nights, please.
I would like a double room for seven nights, please.
Якщо менеджеру все зрозуміло, будемо сподіватися, то далі він запитає, коли б ви хотіли заселитися. Пам'ятаєте, так, це check-in.
Check in.
When would you like to check in?
When would you like to check in?
І називаєте дату, число, е, номер і місяць. Найпростіше це сказати число і назву місяця, вас зрозуміють. Наприклад, на сьоме травня seventh May.
Seventh May.
І також запитую, коли б ви хотіли виселитись, якого числа. Ми також називаємо дату, тобто число і місяць. тринадцяте травня звучатиме thirteenth May.
Thirteenth May.
Наскільки ми е, знаємо, щоб вам забронювали номер, е, обов'язково просять е, повне ім'я. Повне ім'я англійською – це full name.
Full name.
Ми називаємо прізвище та ім'я. І обов'язково в кінці прощаємось і дякуємо. Тобто thank you, goodbye.
Thank you. Goodbye.
Давайте повторимо весь діалог ще раз. Германе, ти будеш цього разу клієнтом.
Okay.
Hotel New York.
Hello, my name is German.
Hello, German. How can I help you?
I would like a double room for seven nights.
When would you like to check in?
Seventh May.
And check out?
Thirteenth May.
Can I have your full name, please?
Goshkador German.
Okay, thank you. See you on May seventh.
Thank you. Goodbye.
Сподіваюсь, сьогоднішній підкаст для вас був корисним. До наступної зустрічі!
Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Це був другий подкаст «Англійський експрес» з першого рівня. Слухайте наш подкаст «Англійський експрес» на всіх доступних майданчиках Google Podcast, Apple Podcast, в Ютубі, а також шукайте нашу групу у Фейсбуку або читайте на каналі Telegram. Туди ми будемо завантажувати додаткові корисні матеріали. А розшифровку до всіх наших уроків ви знайдете на порталі «Експеримент». До зустрічі!